Новий дім для переселенців відкрили у селі Мізяківські Хутори Стрижавської громади. На чотирнадцять сучасних квартир переоблаштували стару занедбану господарську будівлю. Біля нової оселі для найменших мешканців облаштували і дитячий майданчик. Більше розкаже Вікторія Ліварчук.
Ключі від нового житла отримала пенсіонерка Віра Рижкова. У Стрижавську громаду жінка переїхала у дві тисячі двадцять другому році, коли в рідному Бахмуті розпочалися запеклі бої. Тут вона орендувала квартиру. Відтепер разом із онучкою та двома правнучками житиме у власній домівці.
Нам, дівчата, нікуди поки що їхати. В нашій там квартирі, в трьохкомнатній, стадіон у їх квартира, то там живуть військові кадировці.
Будівля, яка стала домівкою для десятків родин В П О, багато років була закинутою. Тепер там чотирнадцять смарт-квартир із кухнями, санвузлами, меблями та індивідуальним опаленням. Загальна площа будівлі – сімсот вісімдесят квадратних метрів.
Вона була захаращена тут, ця територія. І я побачив спільно з колегами цю будівлю, яку можна буде використати для реалізації і залучення з початком війни. Тому що з двадцять другого року ми розпочали пошук грантів, донорів щодо реалізації житла для В П О. Ми спочатку думали, ще паралельно площадки надавали для модульних будинків, ну, різноманітних. Коли до тебе приходять діти, мам-, мами і батьки дітей, які потікали з пакетами і без нічого, то, звичайно, хочеться щось робити. Тут є абсолютно всі комунікації, газофікація, індивідуальне опалення на кожну квартиру, на кожну домівку, водопостачання, каналізація. Ну, тут є всі умови для належного проживання.
Проєкт реалізували за підтримки польських і німецьких партнерів. Вартість робіт склала понад тридцять мільйонів гривень.
Цей будинок, який е, містить квартири для чотирнадцяти е, сімей переселенців, це, е, це з нашого боку дуже важливо, що це конкретно квартири, що люди будуть тут жити не таким вже тимчасовим життям, яке, яке надавалося десь у двадцять другому році.
У новий будинок із двома донечками переїхала й пані Дар'я із Запоріжжя.
Все подобається, кухня гарна дуже, ванна гарна. Подобається те, що є техніка. Подобається тут багато лісів, дуже гарно.
Біля будинку облаштовані дитячий майданчик, зона відпочинку і за кілька метрів у лікарні укриття. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.